Так, всім нам добрий вечір. Зараз вісімнадцять годин сорок дві хвилини, дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Ми оновлюємо стенди. І ось ви бачите оновлені стенди. І ось тут, дивіться, який красунчик вийшов. Так, і зараз тут по образу додали, воно покращилось. І зараз архангелів ми за стіл туди ось. Діма зараз прикрепить. Да, ось якраз туди, щоб теж воно, щоб людина споглядала і бачила гарні образи тих святих, да, Світляшечка, яких ми знаємо. Так, он мохнатик щось гризе і хлопці-собачки сплять. Всім бажаю чудового вечора провести е, в колі родини і щось цікаве розповісти маленьким дітям, якщо вони у вас є. Щастя, здоров'я, радості, любові і дивовижного перетворення в ваших душах до всього божественного, що ми знаємо і маємо.